Вовк у Вифлеємі. В околицях Вифлеєму жив собі один вовк. Він був справжнім пострахом для тутешніх пастухів, які мусили цілими ночами стерегти від нього стада своїх овець. Хтось із пастухів завжди залишався на сторожі, а вовк усе ходив голодний, підступний і злий. Та ось настала дуже дивна ніч. Пасовиська становилися світлом, музикою і життям. Скрізь звучали дивовижні ангельські пісні. Народилося дитятко, такий маленький рожевий клубочок. Вовк здивувався, що прості суворі пастухи всі як один побігли, аби уздріти дитя. Скільки метушні через це людське щеня, подумав про себе вовк і крадькома рушив услід за пастухами. Коли побачив, що пастухи заходять до стаєнки, зупинився у тіні і став чекати. Пастухи принесли дари, привітали чоловіка і жінку, шанобливо поклонилися дитині і вийшли. Чоловік і жінка, виснажені, стомлені працею, неймовірними пригодами, що їм приніс той день, заснули. Хитрий вовчисько лише о цій порі пробрався до стаєнки, отож його ніхто не помітив, хіба що дитя. Воно відкрило свої великі оченята і дивилося на видовжений вовчий писок, а звір крок за кроком поволі, але невблаганно підходив щораз ближче і ближче. Вовк відкрив пащу, висолопив гарячого язика, а очі його горіли, немов жарини. Проте дитя не виявило ознак страху. Ласий шматочок, подумав вовк, його гарячий подих уже сягав дитини. Звір увесь зібрався, аби схопити крихітну здобич. В ту саму мить дитяча рука, немов маленька тендітна квітка, ласкаво і ніжно погладила його по голові. Уперше хтось так доторкнувся до того жорстокого і кудлатого вовка. А далі, голосом якого вовк зроду не чув, дитя сказало: «Вовче, я дуже люблю тебе».
І тоді у темній стаєнці сталося щось неймовірне. Вовча шкіра розтріслася і впала на землю, а з неї з'явився чоловік, який тут же упав на коліна, поцілував рученята дитятки і став у тиші молитися. Потому той, хто був спершу вовком, вийшов зі стаєнки і з піднесеним догори головою звіщав усім: «Народилося Боже дитя, яке дасть вам справжню свободу. Прийшов Месія, він нас перемінить». Перемінювати створіння через любов – такий був Божий план. Можливо, вдається він лише з тваринами.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.